Вже за доброю традицією віче розпочали із національного гімну. Головною темою обговорення на народному зібранні була ситуація на сході країни. Голова громадської організації «Автомайдан Хмельницький» Вікторія Середюк безпосередньо була у східних регіонах України, куди разом із волонтерами доправила допомогу військовим Хмельниччини. Каже, картина на східних рубежах депресивна.
Війна там, війна страшно, їздити страшно, розвалені міста, особливо Слов'янськ дуже розвалений. До сьогоднішнього дня ні стовби не підняли, ні провода, все як було, так і, так і висить, валяється, дерева розбиті, кущі. Але життя продовжується там.
Про ситуацію на сході не з чуток знає й заступник голови, керівник апарату облдержадміністрації Леся Стебло, яка на собі відчула усю тривогу за бійців, котрі несуть службу на східних рубежах.
Час міняється, а нам жити в цій державі. У мене рідний брат там знаходиться. І я вважаю, що кожного, кожен військовий, кожен офіцер, кожен чоловік, який має бажання, має сили і має можливість.
Адже у неспокійних сьогодні регіонах перебуває її рідний брат. Але незважаючи ні на що, посадовець впевнена, кожен чоловік повинен боронити незалежність України.
Кожен військовий, кожен офіцер, кожен чоловік, який має бажання, має сили і має можливості, він має бути там, щоб захищати свою родину, свою землю, свою, свою сім'ю і своїх близьких. Ми всі молимося за них, ми всі стараємося допомогти, чим тільки треба.
Підтримують посадовці й звичайні подоляни та всіляко допомагають військовослужбовцям.
Треба йти на війну, треба допомагати, треба піднімати всіх, всіх тих, щоб не сиділи, не ховались. А я буду, я не буду. Всі жінки, чоловіки, всі чимось будуть допомагати. І так ми тоді переможемо.
У нас є переселенці, сюди привезли переселенців. Чого їхні чоловіки сидять тут, відсиджуються, а наші, наші чоловіки їдуть до них хату захищати? Це так не повинно бути.
Потрібно все-таки підтримати, щоб ввели воєнний стан. Тоді, можливо, ми скоріше справимося ось з тими бандитами, які заходять з російської сторони.
Окрім громадських активістів, відвідують наших бійців представники влади. Так, сільські ради Хмельницького району, підприємці та депутати обласної ради нещодавно зібрали не один десяток тонн необхідного вантажу для військовослужбовців та вже доставили обоз. Про це та про свої враження від побаченого на Сході на вічі й повідомив Олександр Симчишин.
Дійсно, як після серйозної війни, особливо околиці, руїни розбомблені після артилерії, величезні воронки в асфальті. І то дійсно показує, що справжня війна. Вразив також і бойовий дух наших хлопців. Кажу, що наші спецпризначенці – це еліта української армії. Гордість переповнювала, коли ми спілкувалися з ними.
До слова, наразі найнеобхіднішою допомогою для військових залишається технічне оснащення.
Як завжди, бронежилети, каски – це саме актуальне, що потрібне, приціли, тепловізори. Ну, це дорогостояще. Якщо е, якісь громадяни хочуть потратити свої кошти і вони хотіли би там на консерву купити, то краще купити жовтий скотч купити. Е, він їм потрібний, простий скотч е, також, батарейки потрібні їм, одноразовий посуд, е, пральний порошок, е, мило, е, шампунь, такі от одноразові станки, дуже треба нижня білизна.
Окрім того, на недільному вічі ділилися своїми думками про події у Верховній Раді, котрі відбулись ще минулого тижня.
Фактично агресію проти України – це злочин. Ми нічого поганого не зробили Росії.
Мова йдеться про розпад коаліції та відставку уряду Арсенія Яценюка.
Фактично розвалена е, коаліція. Відверто кажучи, я з великою повагою відношусь до позиції моїх колег народних депутатів, але моя особиста думка, що це не на часі. Моя особиста думка, що Рада коаліції повинна була зібратись, проговорити, вирішити питання.
Об'єктивно кажучи, всі ми прекрасно бачили, що ця коаліція є недієздатна. По одній простій причині, що «Свобода», «Батьківщина» і «Удар» разом мають тільки сто шістдесят дев'ять голосів. Всі інші, хто є в коаліції, це є ті перешиванці, які перебігли від партії регіонів. І звичайно, що ми через те не могли проголосувати закон про люстрацію, через те ми не могли проголосувати інші закони, які нам вкрай необхідні для армії.
Дарина Денисенко, Віктор Кривий для інформаційного випуску.